Доброго ранку, шановне панство. Ось і розродилася в мене самочка. Наразі бачу п'ятеро нутринят. Чи є їх більше, не знаю. Ну, але що маємо, то маємо, бо виглядало, що їх є більше, я так думав. Не знаю, чи є мінуси. Самка виглядала досить-досить грубою. В принципі, думав, що будуть дуже багато нутринят я. А в принципі, що маємо, то маємо. Заглядаю за мінусами. Ну, вона, які... Чому я думаю, що могли бути мінуси? То не нутриня, то кусок буряка. Я вчора, як робив, знімав перше відео, то про те, що народилося стандартне одне нутриня, то потім я заглянув, я вже тут сидів, пильнував десь 2 години і більше нутринят не було. Протягом 2 годин нутринят не було. І я думав, що будуть проблемні роди, можливо, вони і були проблемні. Ну, але як є нутринята і самка жива, здорова, значить, відносно все добре. Зараз я буду годувати. Бачите, самка в тому, що родила в одному кутку, бо я думав, що ті нутринята будуть ссати її, але вона їх нагнала і вони сидять в зовсім іншому кутку.